Шановні члени Київської міської федерації кіокушинкай карате. Зараз я покажу вам, як зареєструватися на платформі Fitofan та приєднатися до вашої організації. Для початку відкриваєте браузер на вашому мобільному пристрої або комп'ютері та знаходите сайт fitofan.com. Якщо у вас не обрана українська мова відразу, то можете її через три крапки у верхньому лівому куті встановити. І тут же натискаєте на кнопку реєстрації. На екрані «Увійти» натискаєте зелену кнопку «Реєстрація». Спочатку вам потрібно завантажити фото вашого профілю. Це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Прописуєте своє ім'я, прізвище, по батькові, встановлюєте дату народження, обираєте вашу стать, прописуєте місце розташування, це буде Київ, обираєте його зі списку Google Maps. Прописуєте ваш email, який буде використовуватися як логін, та придумаєте пароль, такий, щоб ви його не забули. Після цього натискаєте «Зареєструватися». Все дуже швидко і просто. Я увійду в свій логін, оскільки я вже зареєстрований на платформі, і покажу вам, що робити далі. Наступним кроком після створення вашого профілю важливо, якщо ви тренер, зайти в «Редагувати профіль», загальні налаштування та встановити галочку напроти статусу тренер та зберегти налаштування. Це дасть вам можливість, щоб ваші спортсмени після реєстрації знайшли вашу сторінку за прізвищем та натиснули «Вибрати тренером» на вашому профілі, щоб у вас сформувалась моя команда з ваших спортсменів, яких ви зможете реєструвати на змагання в майбутньому. Після цього тренеру важливо створити свій клуб. Для цього треба натиснути три крапки, як і раніше, для зміни мови, і тут ви знайдете «Створити організацію». Натискаєте, завантажуєте фонове зображення та логотип, прописуєте назву вашого клубу, категорію спорт лишаєте, лишаєте міський клуб, прописуєте вид спорту, це буде кіокушинкай карате, і адресу, де знаходиться клуб, і створюєте цю організацію. Також дуже швидко і просто. Після цього кроку всім і спортсменам, і тренерам потрібно знайти Київську міську федерацію кіокушинкай карате. Натискаєте або на лупу в лівому верхньому куті, або через вкладку «Членство» вашого профілю знайдіть клуб або організацію і пишете слова з назви. От. Київська міська федерація кіокушинкай карате. Переходите на її сторінку та натискаєте «Приєднуйтесь до нас». Тут у вас відразу буде можливість, якщо ви спортсмен, просто надіслати запит. Якщо ви створили свій клуб, ви зможете до регіональної організації приєднати свій міський клуб і відправити запит.
Натискаємо «Надіслати запит», обираєте, хто ви: спортсмен, тренер, суддя чи керівництво, і направляєте запит. Після того, як адміністратор організації прийме ваш запит, ви будете приєднані до відповідної організації, схожим чином, як я вам показав. І в подальшому у вкладці «Заходи» будуть з'являтися змагання, а у вкладці «Членство» в вашому профілі ви побачите, що ви будете членом відповідної національної, регіональної федерації та вашого клубу. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь. Всім бажаю гарного дня та мирного неба.